Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли, друзі, ми в Бравл Старс. Ну і що ж, давайте насамперед ми зайдемо з вами в магазин і заберемо купу-купу халявної піци. Бо в цій серії я планую собі придбати прям реально якийсь крутецький скін. Правда, я ще не подивився, які у нас там є акції, можливо, щось і цікаве нам випаде, і ми собі заберемо. Кстати, до завершення даного івенту у нас виходить ще 7 днів. Так що скоро у нас буде ось такий безкоштовний скін на Вольта. Так, хорошо, хорошо. Так, що я можу ще забрати халявного? Можу забрати халявні іконочки. А, так слухай, я тут, по ідеї, ще й можу дойти до легендарного стардропчика. Так, ну слухай, 4, в принципі, дня ми забрали. Далі буде 8 рандомних стардропів і, звісно ж, на 10-й день нам дадуть ще й один легендарний. Так, новий скін. Це хто у нас? Чи це взагалі може новий бравлер якийсь? Так, а давайте прочекаємо. Давайте прочекаємо, подивимося взагалі, що це за бравлер. Чи це просто скін на нього якийсь? Чи і справді якийсь крутецький новий юніт. Так, що ж, ми зайшли, появилися. А, так слухай, може це Леон? Реально, а може це Леончик якийсь? А, ні! Ти поняв? Це новий бравлер. Так, а що в нього? А, так слухай, а ульта? А ульта він просто не влітає. Прикол. <laughs> Ні, бравлер цікавий, але мені здається, що він не вартує. Не вартує тих 15 доларів, що за нього зараз запрошують. Так, що в нас по скінах? Ну, по скінчиках, в принципі, нічого такого і цікавого і нового й немає. Давайте заберемо 10 карточок, подивимося, що в мене взагалі є по стардропах. Так, тут у нас, в принципі, є лише один стардропчик, який нам дає всього 50 коїнів. Не пощастило, жалко. І давайте дивитися, які у нас сьогодні акції. Це у нас безкоштовно. Безкоштовно можемо отримати. Кстати, у нас уже скоро кошак буде. Так, тут, в принципі, нічого цікавого. Давайте зразу зараз все пооткриваємо, а потім просто подивимося відразу же, що нам пропонує ігра. Так, скінчик на Колет. Ну, на Колет в мене є класний скін, тому він мене не цікавить. Так, на Хенка. Ну, скін непоганий. Скін непоганий, але, на жаль, я на ньому просто, просто банально не граю. Так, можна купити собі, кстати, кошака за 1500 піц, але він у мене скоро буде і так. Є ось класний скін на 8 біт. От реально, він прикольний, але коштує занадто дорого. Ну слухай, сьогодні по акціям прям вообще якось туго. Взагалі нічого прикольного цікавого немає. Давайте ліпше ми завтра щось подивимося, і можливо нам хоча б завтра пощастить. Давайте дивитися, що в нас по режимчиках. Так, стоп, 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 стоп. Треба зараз це все лихо позабирати. Так, бем-бем-бем, бем-бем-бем. Халявна експішка ніколи зайвої не буде. Так, чемпіон. Скоро, кстати, буде новий івент, як ви бачите. Бравл Stars чемпіон. Значить, там, по ідеї, буде якась дуже-дуже жорстка заруба. Так, що я куди хочу піти? Слухай, в мене є дуже багато квестів в шадешки. Я би туди би пішов би, тільки насамперед би подивився, що за мапа.
Кстати, мапа цікава. Мапа цікава, непогана, навіть для якогось ось Міко. Мені здається, можна було би навіть попробувати. Або Міко, або Гаса. О, Шейда! Шейд тут буде реально жорсткий. Все, беремо Шейда. В мене, дивися, є 1400, да, коїнів. По ідеї, я ж собі зможу придбати щось. Ну, можу гаджета купити. Можу гаджета купити, але щоб купити йому силу, треба нам 2000 коїнів. Тому пропоную, що піти в каточку, підфармити коїни, а там далі можна буде, якщо що, то придбати собі силу на Шейда. Так, значить, хто проти нас? Бачу Кольта, бачу Міко, бачу Джесі. Та й в принципі, мені здається, що опа. Ну, отут, кстати, ми можемо її щас і убити. Бемс! До побачення. Кстати, знаєш, в чому прикол? Що він мене майже чуть не убив. Там воно Міко залутав три банки. Три банки, і по ідеї він щас захоче, можливо, на мене биканути. Так, безресенько це все лихо забираємо. І я бачу, що десь тут у нас бігає Кольт. А, поняв, да? Міко з ним розібрався. Плюха, ще одна. Так, а в мене ще ульта. В мене є ульта, я щас його просто переіграю, дивися. Показую один раз. Юзаємо гаджет. Так, бемс, плюха, юзаємо супер длінні лапи. Хоба, хоба, іди сюди. <laughs> А ти куди тікаєш, манюній? Бемс, ульта і просто добиваємо цього вонячого Міко. Ну, реально, мапа прям дуже непогана під даного бравлера, бо тут є дуже багато можливостей просто банально заховатися. Так, робот. От робота нам би було би бажано вирубити, але, на жаль, у нього вже є ульта. Увы, увы, друзі. У нас це не вийде. Так, барончика би оцього прихлопнути, але в нього є ульт, він себе даже не похилив. Оце він бублик. Оце він реально ходячий бублик. Так, мені треба ультич. Мені треба ультич, щоб цих всіх пацанів просто переіграти. А в нього 7 банок цього типа. Цього типа 7 банок. Але чомусь в мене ігра трішки підлагнула і, на жаль, я проіграв. Так. Ну, третє місце, в принципі, теж нормально. Я би, знаєте що? Я би попробував би сюди ще взяти Міко. От серйозно. Мені здається, що на мартишки тут можна буде досить непогано відігрувати. Тому давайте зараз відкриємо стардропчик епічний. Нам дає плюс якусь штучечку. Legendary! Legendary стардроп нам випав. Оце нормально. Так. І дають нам гіперзаряд на Брока. <laughs> Оце прям реально жорстко. Так, давай-ка візьмемо ми щас Міко. Міко, Міко. В принципі, в мене ще на ньому скінчик якийсь даже є, слухай-ка. Ну, давай пробувати. Давай пробувати на ньому грати. Правда, я на ньому граю як останній бублик, но я думаю, що з часом, друзі, ми наловчимося і зможемо на ньому нормально шпілити. Так, хто проти нас? Бачу барона, бачу купу-купу різних бравлерів, які би можуть мені прям створити прям жорсткої конкретних проблем. Так, мене цей чувак просто прогнав, забрав усі свої баночки. Так, хопа, хопа. Так, тікати. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Правда, я не знаю, що в мене робить цей мій гіперзаряд. Чи, точніше, мій гаджет. Так, стоп, він бикує. Бемс, бемс, бемс. <laughs> Оце ми йому тільки що морду набили.
Халепа, халепа, халепа. Він мене просто переіграв. Він реально мене переіграв. Мені здається, що ліпше було би, щоб я від нього просто свалив, бо в нього занадто багато хп. Мені на Міко треба, знаєте, шукати якусь таку більш слабку жертву, щоб у нього не було дуже багато житок. І тоді, по ідеї, я зможу займати якісь призові місця. А поки що, я на ньому, якщо чесно, грати не хочу. У мене є Леончик, дивися. На ньому лише 24-й тір. Тобто, потенційно ми зможемо його даже і викачати. Кстати, барон в мене є. Точніше, не барон, а Брок. Брок в мене ще й з гіперзарядом тепер, слухай-ка. Мені здається, що, ну, можна було би непогано, непогано на Брокові тут потащити. Так, давай-ка заберемо ще за одну баночку, тако зробимо собі проходик. Так, ламаємо, ламаємо. А, тут грув. Щас ми його переіграємо, дивися. Показую один раз. Показую один раз. Так, дивися, щас він буде стріляти. Опа, ставимо ілюзію і починаємо його душити. Починаємо його просто-просто зажимати, душити, <laughs> убиваємо. На easy просто убили цього типа. Ну а що? А що він бикує, правильно? Немає чого бикувати на Дензо. Так, тут ось є чувак. Давайте таку ульту поставимо, точніше гаджета юзнемо. І отако щас його просто, цього паразита тако переіграємо. Так, іди сюди, іди сюди, гавнюк. Іди сюди, сказав. Так, ставимо ульту, просто убігаємо, проходимо, проходимо вперед, убиваємо цього типа на вольтові. І давайте підемо щас, може, Сту уб'ємо. А, так Сту убили. Так Сту убили, слухай, тут вольт, в якого 8 банок. Ще й плюс до цього всього в нього є ульта. Тобто, по ідеї, в теорії він зможе до нас дуже швидко добратися. Так, може, щас оцього ми просто заб'ємо. Давайте поставимо свій гаджет. Отакого бем-бем-бемс. Убиваємо, юзаємо ульту і щас, по ідеї, попробуємо цього вольта отакого просто переіграти. <laughs> Easy. Ну, на Леонові, в принципі, дуже легко і грати. При тому ще й беручи до уваги те, що це бравлер, в якого дуже багато урону. Прям чересчур багато урону. На ньому, якщо дуже грамотно грати, на ньому можна з легкістю набрати 1000 кубків. Так, значить, наступна каточка. Я бачу, тут зверху хтось біля мене ще й появився. А, так цей бравлер вообще нубіто. <laughs> Цей бравлер реально нубіто. Щас дивися, ми з тобою підхилимося. Ах ти гавнюк. Він мене ще й по полу поб'є, слухай. Давай такого гаджет юзнемо. Отакого бем-бем-бемс, бемс-бемс-бемс. Опа, опа, майже убив, майже його убив. Так, все, в принципі, він від нас відстав. Давайте просто собі свободно заберемо ось цю баночку і підемо кудись вниз, пошукаємо якоїсь халяви собі. Ось, наприклад, тут Джекі є. От її можна було би, в принципі, як варіант убити. Правда, аби вона від нас не тікала, було би в рази легше. Бачу, тут є ось бравлер, його би нам би якось переіграти. Правда, я ще не знаю як, але, ну, бажано би якось це зробити. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Ти не бикуй, ти не бикуй, манюній. Я ж теж можу тебе щас налупцювати. Так, в нього є ульта. Так, тікаєм, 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 доганяємо.
Ой-ой-ой-ой, оце больно, кстати, було тільки що. Оце прям було тільки що дуже боляче. Так, тут ось прям під нами є бравлер. І як з ним розібратися, чесно, не маю ніяких догадок. Тому ставимо свою ілюзію і пробуємо його якось, ну, трішки підуронити, я не знаю, як це назвати. Ну, правильно вкинути урону хоч чуть-чуть. Так, тут Брок. От Брока треба боятися. Хоча, слухай, <laughs> в нього лише одна банка. Чого нам його боятися, правильно? Немає чого. Так, в нього є ульта. Стоп. От ульту треба боятися. Тут однозначно, що він мені зможе дати щас прочухана якогось. Так, опа, а ось помилочка. Помилочка, помиляємося. <laughs> Ми теж помиляємося, кстати. Тому давайте щас може оцього типа. Отако бем-бем-бемс, бемс. О, тут ще й в центрі Леон сидів. Крисюк настоящий. Але, в принципі, топ-5. Плюс 3 кубки. В принципі, стрік ми собі не збили, да? Давай ще попробуємо потестити Брока. От реально, от Брока я би ще затестив. У мене ще й плюс до нього випав гіперзаряд. Ось він, дивися, плюс ще на ньому завдання є. Давай пробувати. О, стоп, я не одягнув гіперзаряд. Я не одягнув гіперку. Можливо, вона автоматом одягається, не знаю. Щас подивимося. Щас в каточки ми розберемося, чи є на нього гіперзаряд, чи немає. Так, і да, немає. Немає гіперзаряду, на жаль, у нас. Але прикол в тому, що ми вже зробили в началі один кіл. Треба буде гіперзаряд на нього по-любому одягнути, бо якщо я не помиляюсь, він прям дуже імбовий. Я би сказав би, що занадто імбовий. Дивися, бемс, бемс, бемс. Ух ти, йой, халепа, халепа, халепа. Дуже, дуже боляче. А я можу ось так зробити. І що ти мені зробиш? І що ти мені зробиш? Диви, бемс, плюха, <laughs> ще одна плюха. Так слухай, я ще з цього типа просто налупашу. Диви, бемс, нормально. А, так він здався, слухай. Він здався. О, опа, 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 халява, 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 просто мінус 2 роблю. Просто однією кнопочкою роблю мінус 2 бравлерів. Нормально, слухай, в мене є 8 банок, плюс ще в мене є 2 гаджета, які мене можуть дуже-дуже класно сейвити. Зараз ми просто тако продивляємося центр, щоб не було ніяких тут гравців. Так, отако бемс, отако вперед пробиваємо. Пробиваємо і провіряємо всі позиції. Так, ну слухай, топ-3 у нас уже з тобою гарантовано отримано. Так, бемс-бемс. Проганяємо тіпа, <laughs> я би сказав, даже ми убиваємо його просто. І щас шукаємо останнього бравлера. Диви, бемс-бемс. Так слухай, я щас просто доберу в наглу. Я його просто щас заберу своєю ультою, і він мені ні черта не зможе зробити. О, він мене пов'язав в кокон. Він мене в кокон пов'язав. Так, а дивись, а що ти зробиш, якщо я зроблю отак? <laughs> А нічого ти мені не зробиш, тому що я тебе просто переіграв. Переіграв як останнього нуба. Так, диви, кстати, виконали купу квестів. Зараз нам треба зіграти буквально ще 2-3 катки. Зможемо виповнити ще більше. Давайте заберемо майстерство друге і одягнемо відразу же ж. О, треба 11 силу. Треба 11 силу, щоб відкрився гіперзаряд. А прокачати мені його не вистачає грошей. Треба 2800 коїнів, а в мене всього 1400. А що тут у нас? О, халявна 1000. Так, 10 гемчиків забираємо. Давай стардропчик мені із коїнами бажано. Так, о, плюс 100 коїнів і ще плюс 1000. І що в мене виходить? 2500.
По ідеї хватає, да? А нам треба 2800. Халепа. Ну нічого, зараз по ідеї підфармимо. Зараз по ідеї підфармимо, нам треба виконати декілька квестів і все. І по ідеї тоді зможемо викачати нашого Брока на 11 силу. Текс, залетіли в катку, біля мене каратіст оцей його, вонячий. Щас треба його якось буде прогнати від оцих банок, бо це мої банки. Я з ними ділитися не маю ніякого бажання. Тому давай щас ми його з тобою ось так от спокійненько, легенько проженемо. Все, братуха, іди отсюда, іди отсюда, це мої банки. <laughs> Це мої банки. Так, бачу в центрі Пейпер. Пейпер, яка прям проганяє якогось типа. Так, бемс, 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 бемс. <laughs> Мінус. Просто до побачення. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Тікаємо, тікаємо від цього. Тако бем-бемс, просто забиваємо типа. Так, і тут проти нас, виходить, залишається закидальщик. Тут проти мене ще каратист і знизу Шейлі. Ну, оцього типа ми, по ідеї, же ж зможемо з легкістю перебити, який знизу. Так, в центрі тут того біля мене прям, по ідеї, Шейлі сидить, да. Тут сидить у нас Шейлі, в якої є ульта. Ух ти йо, ух ти йо, гаджет, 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 гаджет і ульта. Накриваємо просто ультою, щоб відзонити. Відзонити цього бравлера. Так, бемс, бемс, бемс. Проганяємо. Слухай, а зараз у нас є всі, всі шанси забрати топ-1. От серйозно. Я зараз не шуткую, дивися. Хоч в мене і дві банки, але йому це ніякої певності не передає. Тому що дивися, я його прям душу тут. Я його прям тут зажимаю. Так, давай якось такого пустимо свій снарядик. О, попали. Нормально. Його щас просто зона задушить, і він, ну, проти мене нічого не зможе зробити. Дивись, я ще можу отако зробити. Бемс, бемс. А, ну, <laughs> понаглів я, трішечки понаглів. Я не очікував побачити те, що в неї ще є один гаджет. Так, а що по квестам? Ну, по квестам треба ще одну каточку як мінімум зіграти. Так, на цей раз я бачу тут Була, бачу Кошака, бачу Бібі, Сенді, Єдинорога. Так, біля мене тут хто появився? Хто тут біля мене появився? Опа, ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, халепа, халепа, халепа на Булові! 300 хп в тіпа залишилось, ти розумієш? 300 смердячих хп. Яким чином я його не вбив, чесно? Даже не знаю. Ну серйозно, в мене 4 заряда на Брокові. І... А, ну в принципі, так. Прикол в тому, що він же ж під ультою, в нього є щит, який йому дає змогу більше танчити урону. Так, переходимо сразу до наступної каточки. Бачу Барліка, знову бачу Брока, бачу Була, бачив Кольтаща. Ну, в принципі, по ідеї, повинні тащити. Так, тута прям серйозний претендент, який хоче з нами побитися за купу банок. Тому давай-ка щас будемо віджимати від нього ці банки. В принципі, хай там бігає собі, розбирається, а я маю бажання побігти тако в центр, понапрягати трішечки Тару, цього Брока дати йому таку плюшечку, цьому тіпові накинути таких дві плюхи. <laughs> Так, тут Кольт. Кстати, Кольта було би непогано вирубити. Опа, бачу, бачу, бачу свою цель, яку я хочу понапрягати.
<laughs> Так, а ти куди тікаєш? А ти куди тікаєш, манюній? Втік, втік під свою ульту. Ну, хорошо, хорошо, малесенький. Так, хто в нас тут? Так, знизу бачив чувачка, в якого три банки. А, це стоп. На плюху вирубив. Це Ріко, да? Це Кольт був. Ну слухай, те, що ми вибили Кольта, це дуже-дуже добре. У мене є отакий гаджет. Ух ти йо, ух ти йо, жити, жити, жити. Не помирати. Ну, да. В цього Брока просто було більше баночок, і за цього він мене просто переіграв. Так, Дінамайк, Спайк, Кошак, Ріко. Ну, тут буде складно. Тут буде серйозно, не на жарт складна катка. Так, треба оцього якось чувачка. Ой-ой-ой-ой, жити, жити, убили. Нормально. Фух, еле вижив. Еле просто вижив. Так, треба щас відхилитися. Опа, тута бачу, дивися. Бемс, бемс, бемс на Ріку. Ух ти, ух ти, ух ти, ю. Опа, нормально, переіграв. <laughs> Просто переіграв. Правда, ульту я свою протренькав, але так, бачу, тут хтось ломає баночку. Ломає баночку, тому ділися. Ділися. Поняв, да? Тобто в нього є здібність мною просто управляти. Прикольний бравлер, кстати. Бачив дуже багато всяких мувчиків, як на цьому бравлері роблять прям дуже-дуже люті моменти. Так, в центрі, дивися, є банка. Є банка, давай її заберемо. Так, опа, бачив. Ось він тут сидить. А, так він ще й закидальщик. Ось в чому приколямбочка. Так слухай, я можу щас його тако просто, по ідеї, переіграти. Ага, переіграєш ти його. Коли він закидує тебе такими плюхами, <laughs> особо немає ніякого бажання з ним переігруватися. Так, давай відхилимося. Давай підхилимося. На жаль, у мене вже закінчилися мої заряди, да, щоб тікати. Тому треба щас бажано якось нам сейвово відіграти. Так, в мене є ульта. Давай закинемо ульту такого, просто проженемо. Проженемо цього бравлера, займемо таку зверху позицію, щоб мати хоч якесь преимущество. Ось проти того самого ж Ріко. Так, диви, бемс, Ріко забираємо і залишаємося ми з цим типом один на один. Ну, да. Тут дуже складна катка була, але як не як ми хоча б зайняли друге місце і виконали купу квестів. Тому заходимо щас, забираємо ще один стардропик епічний, який нам дає плюс 100 карточок. І ще 100 карточок для кошака. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх клятів вподобайок, ну і звісно ж не забувайте про підписку на канал. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.